І у нас в гостях Ігор Коліушко, голова Центру політико-правових реформ, експерт з публічного права. Пане Ігоре, вечір добрий. З точки зору права, президент чи не президент?
Добрий вечір.
Президент?
Ну, з точки зору права відповісти на це питання тяжко, тому що право не дає відповіді на, на такі питання. З ніякою конституцією, до речі, не тільки українською, а й в, в світі ніде не передбачено, що робити, коли президент втікає. Коли президент допускає розстріл своїх громадян і після того втікає. І так далі. Тому в цій ситуації таких, ну, і прецедентів, Богу дякувати, в нас таких не було раніше.
Нема прецедентного права.
В цій ситуації часто сьогодні задають питання, чи це легітимне рішення, чи ні. Власне, поняття легітимності, воно складається з двох сторін – і правової, і політичної. Коли право не дає прямої відповіді на це питання, тоді ми мусимо дивитися, а що, власне, відбувалося, як мусив парламент реагувати на цю ситуацію, і в нього іншого виходу просто не було. Парламент мусив взяти відповідальність за наведення порядку в країні, за відновлення керованості в країні. Президент не прийшов в парламент. Якщо він президент, він мав бути в парламенті сьогодні. Він мав е, виконувати, по-перше, вчорашню підписану ним же ж угоду, е, підписати закон.
Він ще має пару годин, здається, за тією угодою на її підписання. Правда, він сказав, що він не підпише все одно.
О, от власне, власне. От, е, після того, коли, коли він продемонстрував небажання виконувати домовленості вчорашнього дня, я абсолютно згідний з тим, що в парламенті не було іншого виходу, і оскільки це було консенсусне рішення депутатів всіх фракцій, триста двадцять вісім голосів, так, і партії регіонів, які були присутні, і комуністів, які були присутні, проголосували за це, і тому я не маю ніякого сумніву в політичній легітимності цього, цього рішення.
В тім числі і партії регіонів. Але дивіться, є ще інша колізія. Силові, так, силовий блок, а, який призначає президент, так, а, там призначено якби наглядачів, так, керівників керівників.
Значить, сьогодні, сьогодні парламент мусить вживати таких от е, неординарних е, форс-мажорних заходів, е, тому що саме головне сьогодні відновити керованість в країні, не допустити хаосу, не допустити того, що зараз почнуться, почнуть виникати якісь е, самозванці, якісь е, озброєні загони, які невідомо кому підпорядковуються і чого хочуть, і так далі. Тому будь-яким способом треба сьогодні відновити керованість в Міністерстві внутрішніх справ, Міністерстві оборони, в Міністерстві закордонних справ. І я думаю, що ці дії, які вживав сьогодні парламент, були абсолютно адекватними е, ситуації.
Які б ви ще рішення з точки зору, знову-таки, права порадили, аби стабілізувати ситуацію в країні? От парламент засідатиме завтра. Які ще найнеобхідніші пункти і положення?
Значить, з, е, З завтрашнього дня набуває чинності Конституція в редакції дві тисячі четвертого року.
Угу.
Стають зрозумілими правила, за якими Верховна Рада має можливість формувати уряд. Знову ж таки, там будуть питання до деяких тонкощів. Ну, наприклад, за цією Конституцією коаліція вносить кандидатуру президенту на прем'єр-міністра, а президент вносить її в парламент.
Парламент. Так.
Президента в нас немає. Очевидно, це питання треба буде робити е, таким чином, що коаліція визначить. По-перше, ми сподіваємося почути, можливо, вже завтра, е, конфігурацію коаліції, яка бере відповідальність за формування уряду.
Спочатку ми маємо почути її, правильно, перед тим, як вони.
Так, так.
Вони мають оголосити, що
Вони мають оголосити свою кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Після того Верховна Рада має розглянути цю кандидатуру і проголосувати е, призначення цієї, цієї особи.
певне без подання президента.
Ну, очевидно, так, оскільки президента немає. Е, після цього за поданням прем'єр-міністра мають бути призначені всі члени уряду, за винятком двох. От що робити з двома, тут також е, виникає питання, і, чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи ці пункти має право виконувати тимчасово виконуючий обов'язки президента голова Верховної Ради.
Оборони і закордонних справ, так? Чи?
Так, це два міністри, міністр закордонних справ і міністр оборони.
Угу.
Треба дивитися зараз, я навіть, ну, в базі даних ще немає тексту, і я тому по дорозі не, не зміг подивитися, е, чи не попадають часом ці пункти у виключення. Е, там є перелік питань в Конституції, які не має права робити тимчасово виконуючий обов'язки президента.
Угу.
І, в принципі, логіка така, що призначати кадрові питання мали би, мали би бути в тому переліку. Це треба перевірити. От, е, тому е, формувати уряд е, першим, першим ділом. Якщо, не, якщо навіть тут ми не зможемо абсолютно легітимно призначити цих двох е, міністрів, треба призначати тимчасово виконуючих обов'язки.
Угу.
І, е, ну, знову ж таки, іншої альтернативи тут просто, просто не існує. Е, уряд е, має приступити до роботи якнайшвидше. Моя, знову ж таки, порада е, політикам, е, і я думаю, що це не тільки моя порада, а це дуже популярна думка на, на Майдані, серед дуже багатьох громадських е, середовищ, представлених на Майдані, щоб цей уряд був максимально е, так званим технічним урядом, щоб це не був уряд суто політичний з представників фракцій, а щоб в нього, е, в ідеалі він би взагалі мав бути з неполітиків, з тих, хто не буде готуватися до виборів, хто зараз візьме...
Угу. От зараз Турчинов технічний спікер, ще непросте питання спікера.
Ну, е, спікер не може бути неполітичним, це, е, це однозначно. А от е, питання вже уряду можуть бути сьогодні два варіанти. Це може бути коаліційний уряд, е, складений з політиків, з представників цих фракцій, навіть з народних депутатів, е, Це може бути технічний уряд.
Угу.
І от сьогодні, я думаю, оскільки ми стоїмо напередодні президентських виборів, за якими мають, я думаю,
Сталося так, що парламент продовжив собі, наскільки я зрозуміла, до дві тисячі сімнадцятого року тим часом повноваження, чи як?
ну, він так і мав повноваження п'ятирічні, п'ятирічні.
Так, ага.
Поки що це не змінилося, що за тою редакцією, що за тою редакцією вже було п'ять років.
Угу, угу, угу. Угу.
От, е, тому, е, тому, власне, технічний уряд мав би сьогодні можливість зосередитися на необхідних реформах і не займатися виборами, не впливати на, ну, скажімо так, на політичну розстановку на виборах. В той же час, максимально будучи нейтральним, забезпечити чесність і прозорість виборчої кампанії, що президентської, що наступних, якщо вони будуть достроковими. І е, наступне питання. Дуже важливо сьогодні сформувати конституційну комісію, яка вже негайно, бажано ще, щоб вона до президентських виборів підготувала проект закону про внесення змін в Конституцію.
Угу.
Е, тому що потім, знову ж таки, існує великий ризик, що е, коли в нас появиться президент, буде велика спокуса е, підлаштувати цю Конституцію, ці зміни під, під бажання цієї особи.
Під конкретну людину.
Поки цієї особи немає, є унікальна можливість зараз е, підготувати максимально е, такий політично нейтральний, але зато фахово вивірений текст е, проекту Конституції. І щоб це стало можливим, останнє речення, я б, я б закликав, щоб цю Конституційну комісію складали не тільки з депутатів, щоб депутатів там була п'ятдесят процентів мінус один.
Пане Ігоре, так, хай вас почують.
А друга частина, п'ятдесят процентів плюс, плюс один голос, е, складалися з представників науковців, громадських експертів, е, різноманітних неполітичних е, представників. Таким чином ми б мали можливість максимально фахово підготувати проект е, Конституції.
Ви описали ідеальну абсолютно картину. Я бажаю, аби так сталося в реальності. Дякую вам дуже. Ігор Коліушко, експерт з публічного права, коментував для нас правничі колізії прийнятих Верховною Радою документів.